Доброго мирного дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам загальний розклад. Знаєте на що? Де зустріну я своє кохання? Ось. Розклад для тих, хто хоче зустріти свою любов. Давайте зробимо так. Візьмемо три варіанти. Значить, вибираємо циферку 1, 2 або 3. І зробимо таких три загальних розклади. Отже, де зустрінуть своє кохання ті, хто вибрав цифру 1. Де зустрінуть своє кохання ті, хто вибрав циферку 1. Зараз. Що можна сказати з цього всього, що в нас тут випало? Можу сказати, що у вас якийсь певний етап життя закінчиться. То якщо ви були одинокі, то ця самотність закінчиться, оскільки тут це падає в даній позиції. І тут у вас іде нове починання. Нові стосунки, наївність, хороші стосунки, такі, знаєте, як перше кохання. Наївні, гарні стосунки ось-ось почнуться. Уже до вас вершник мчить. Ось він. Щоб відповісти на запитання де, можу сказати, що у якійсь подорожі. Ось, подорож, це карта починання. Кудись поїдете, і там зустрінете наївне, хороше кохання, яке потім, бачите, тут показує, що переросте у що? Переросте у те, що про вас будуть піклуватися, бо це карта покровительства. Показує, що у вас буде, ну, серйозні стосунки, покровительство. Місяць тут вказує на нічні зустрічі в темну пору доби, тобто це романтика, це може бути інтим. І у вас буде це все, це карта розкоші. Вона показує, що ви будете гарно проводити час в розкішних місцях з людиною, яка яка буде вами опікуватися. Тобто з наївних оцих почуттів, з подорожі якоїсь, все переросте до серйозних стосунків. Ось тут видно. Далі. Люди, які вибрали цифру 2. Так, де зустрінуть своє кохання? Ті, хто вибрав цифру 2. Так, ті, хто вибрав цифру 2. Можу вам сказати, тут показує, що у вас так якби вже є стосунки. Тобто, можливо, це людина, з якою ви були до цього. Можливо, це людина, яка зараз є в оточенні. І ви, швидше за все, переписуєтеся. От у вас є переписка, у вас є якась емоційна прив'язка, емоції є. І букет свідчить про те, що ця людина вам квіти дарувала або робила якісь подаруночки. Тобто ви переписуєтеся, у вас є якась емоція, і ось були якісь подаруночки, є якась от. Проте дані стосунки вас ні до чого не приведуть. Тут падає джокер, тобто це все несерйозно. Людина до вас ставиться несерйозно. У вас обмеження якісь певні є. Дані стосунки вас обмежують, ви як в клітці. І плюс до всього ця людина вам ще буде зраджувати. Тобто, на жаль, ті, хто обрав цифру 2, оце все, що зараз є, на рівні переписки, на рівні отак от емоційної прив'язки, якихось дрібних подаруночків. Проте ні до чого доброго воно не прийде. Прийде все до обмежень і до зради, на жаль. Так, карта Джокера ще, як карта дурника Таро. Гаразд, третій, цифра 3. Так, де зустріне своє кохання люди, які загадали цифру 3. Цифра 3.
Цифра 3. Угу. Так, отже, значить, хто загадав цифру 3? Так, зараз. Вас чекає якась втрата. Втрата людини. Людини такої, як вам пояснити? Людини, яка до цих стосунків і до вас не ставиться серйозно. Легковажної ось. Вас іде втрата легковажної людини. Вам важко, але це втрата йде кармічна. Хрест вказує на те, що втрата кармічна. Кармічна втрата людини якоїсь іде. Проте, у вас людина буде нова. В даному випадку ви зараз вкладаєте в щось, якісь певні кошти. І під час цього нового починання, куди ви вкладете кошти, людина, з якою ви будете мати оці стосунки, скажімо так, по торгівлі, чи по бізнесу, чи по роботі, зустрінеться людина така, скажімо, жорстока, людина тверда характером, людина при грошах, людина завойовник. Так. Зустрінетеся ви там, і воно, оскільки ми питали за стосунків, де, то ось, під час якоїсь угоди. Нова угода, ви кудись вкладете кошти, і в результаті тут падає оцей продавець чи партнер по бізнесу, впливова людина, тверда характером, кажу, жорстока. Ось така. Ну що, дякую тим, хто був зі мною. Підписуйтеся, зустрічайте своє кохання і всього вам найкращого.